Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні будемо закривати з вами помідори без заморочок. Дуже смачні помідори і дуже мало роботи з ними. Тому що не треба спецій всяких, тільки листя моркви і маринад. І все. Ну, я ще, правда, дала петрушки, бо в мене дуже багато петрушки, і я її всюди тикаю. Де треба і де не треба. По такому рецепту я закриваю уже 5 років. Банки я вже приготувала, банки я простерилізувала 15 хвилин у 150 градусів, 10-15 хвилин в духовці. Також підготувала листя моркви, у мене якраз молоде виросло листя, бо не було, не було, тепер вже виросло листя моркви. І петрушку. Ну, петрушки я так на дно по дві гілочки буду давати. Моркви в розрахунку 3 гілочки на одну банку літрову. Хто хоче, кидає петрушку по дві гілочки на дно банки. А у кого немає, не потрібно. Зразу насипайте помідори. У цьому рецепті усе залежить від маринаду. Який маринад, такі будуть і смачні помідори. Погружаємо в банки помідори. В мене помідори сливки, такі невеликі сливки, маленькі сливки. Бачите, у літровій банці видно, що вони такі невеликі. Дивіться, дівчата, набирала помідору, подивіться, яка у мене помідора. <laughs> Вже такого не бачила, дивіться, яка помідорка. Ну, звичайно, кину я її у банку. Вода закипіла і перший раз заливаємо самою водою. Кип'ятком, от тільки що з плити, і заливаємо таким гарячим, прямо кипить. І зразу закриваємо кришкою. Накриваю рушником і нехай стоїть 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин і зливаємо воду. У мене вийшло 5 літрів води. Злили воду і додаємо для кип'ятіння другий раз пів літри цукру або 20 столових ложок, або 430 грам. Я все, дівчата, зважила. І 2 столові ложки солі з гіркою. Коли закипить, додамо оцет. 350 мл оцту. Вода закипіла і додала оцет. Також листя моркви у розрахунку 3 гілочки на 1 літрову банку.
Вода закипить, ми моркву забираємо і кладемо по 3 гілочки уверх у банку, на самий верх. Таким чином. Листя моркви придає дуже гарний аромат і дуже гарний запах, прекрасний просто. І заливаємо уже кип'яченим маринадом, гарячим, щойно з плити. По самий вершечок. Герметично закручуємо банки. Я купила такий ключ, коли закриється банка, то ключик клацає. Це не реклама. І так вийшло у мене 10 літрових банок і одна менша на 800 грам. Якраз стало маринаду. Вийшли дуже гарні апетитні помідори. Дуже. Такі маленькі, якраз для літрової банки вони пасують. Дівчата, обов'язково закрийте такі помідори. Раджу вам і рекомендую. Але ми ще на ніч закриваємо пледом, щоб вони стояли гарячі під пледом цілу ніч. Друзі, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити відео. Здоров'я усім і мирного неба над головою!